Про святкові дні і звичні, про події історичні календар розповідає, він усе на світі знає.
Першого жовтня християни усього світу відзначають величне свято – Покров Пресвятої Богородиці. Народилося це свято в давні часи. Напали вороги, жорстокі воїни на мирне місто. Відчувши небезпеку, жителі заховалися від нападників у церкві і щиро благали Божу Матір про допомогу. Тоді у небі з'явилася Пречиста Діва Богородиця. Вона тримала в руках свій покров, яким вкрила усіх жителів. Ворогам не вдалося нікого поневолити, і вони залишили місто. Новина про чудесне спасіння, яке сталося тоді, обійшла увесь світ. Кожен, хто чув її, дякував Божій Матері за порятунок. Особливо шанували в Україні свято Покрови запорізькі козаки. Матір Богородиця була їхньою заступницею у далеких походах. На свято Покрови козаки збирали велику козацьку раду та вибирали гетьмана. Козаки щиро вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці й урочисто відзначали це свято. Тому і День козацтва в Україні ми відзначаємо в один день з Покровою Пресвятої Богородиці. За добру долю і волю України колись боролися козаки, а тепер за волю нашої України борються воїни Зе Ес У. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, що будемо вільні ми і незалежні.